Привіт! Сьогодні поговоримо з вами на тему, чому люди бояться стосунків. Люди шукають стосунки з різних причин, задовільняючи потреби в приналежності, в емоційній підтримці, у взаєморозумінні, у близькості тощо, сприяючи власному психічному і емоційному благополуччю. Але часто буває так, що стосунки викликають страх чи тривогу. Тож давайте розглянемо причини того, чому люди бояться стосунків. І причина перша – це є страх повторення болючого досвіду. Історія минулих розчарувань може створювати бар'єри перед новими стосунками. Людина боїться повторення тих почуттів і ситуацій, де було боляче, або до будь-яких інших станів, які провокують спогади про стосунки, які не вдалися. Друга причина – це страх втрати свободи. Люди можуть відчувати страх втратити свою незалежність і свободу, що часто буває пов'язано із небажанням брати відповідальність на себе і йти на компроміс. Причина третя – це є низька самооцінка, яка може зробити людину вразливою перед страхом відмови або переконанням, що вона не заслуговує на такі стосунки, в яких є повага і прийняття. Людина може не вірити в те, що її люблять, просто за те, що вона є. Четверта причина – це страх вразливості або близькості. Відкриття своєї істинної сутності і вразливості може викликати тривогу, адже людина боїться того, що інший побачить її вразливою, і це буде приводом для відторгнення чи знецінення. Часто тут можуть ховатися такі почуття, як сором або невпевненість в собі. Причина п'ята – це неясність і невизначеність. Страх перед невизначеністю майбутніх стосунків може утримувати людину від їх розвитку. Якщо один із партнерів або обоє не відчувають безпеки чи розуміння, куди ці стосунки рухаються, з'являється роздратування і недовіра до іншого, що, в свою чергу, накопичує тривогу та невизначеність. Причина шоста – це страх розчарування, коли людина боїться стикнутися з реальністю і невиправданими очікуваннями стосовно себе чи партнера. Зокрема, це може бути пов'язано зі страхом повторення минулого досвіду або нереалістичних картинок майбутнього, таких як любов на все життя. Так, любов на все життя існує, <laughs> але складність з'являється в тому місці, коли ми живемо лише цією ідеєю, і тоді будь-які конфлікти або непорозуміння будуть сприйматися як загроза. І остання причина сьома – це психологічні травми, адже травматичні події в минулому можуть залишати глибокий слід і бути причиною страху перед тим, щоб відкритися партнеру, або через досвід дитячо-батьківських стосунків, де близькість була небезпечною, або досвід болю, про який ми говорили раніше.
Тож це одні з основних причин, чому стосунки можуть лякати. Розкажіть, як у вас, і чи стикалися ви з тим, що ви чи ваш партнер боялися стосунків. Дякую за перегляд і до зустрічі!